Катаєтесь на вельчику і щось хрустить, і ви точно знаєте, що це не коліна? Я зараз поясню три основні причини, які можуть прибрати хруст одразу і назавжди. Причина перша — це хрускіт в педалях. Буває люфт, і часто педалі видають хрускіт. Але слідкуйте за тим, щоб вельчик був чистий. Але я б радив почати вам саме з другої причини. Це погано затягнутий ексцентрик заднього або переднього колес. Іноді хрускіт виникає через те, що ексцентрик слабо затягнутий, і тому ви будете чути ці неприємні звуки. І третє — це хрускіт, який виникає через ексцентрик, який затягує підсидельний штир. Теж слідкуйте за тим, щоб тут не забивалося ніякого бруду і піску, і щоб він чітко і надійно фіксував ваше сідло. Ну і як варіант, це може бути погано натягнуті спиці, але спочатку зробіть чек по першим трьом причинам, і якщо це не допоможе, тоді перевіряйте спиці або йдіть до майстра. Че Велокарма, підписуйтесь, коментуйте, запитуйте, діліться своїми причинами хрускоту і бережіть коліно.